Пагані – бренд, що створює гіперкари з найдорожчих матеріалів. Їхній Хаяра – це не просто автівка, а справжній витвір мистецтва. Peugeot – французька компанія, що заснована, вдумайтесь, ще у 1810 році, яка ще 20 років тому випускала класні спортверсії своїх хетчбеків, а зараз робить ставку на електромобілі. Рено колись були маркою, що вигравали Формулу 1, а зараз більш відомі масовому споживачу своїми бюджетними моделями, але Renault 5 Turbo у 80-ті був спортивним гоночним монстром. RAF – німецький виробник, що випускає ультраверсію Porsche. Вони просто беруть Porsche 911, розбирають його до болтів і створюють ще потужнішу версію автівки. Існують і дотепер. Koenigsegg – шведський виробник гіперкарів, що конкурує з Bugatti. Їхні авто встановлюють рекорди по швидкості, а ще саме ця компанія придумала унікальну систему безкоробкової трансмісії. Genesis – преміальний бренд Hyundai, що прагне конкурувати з BMW та Mercedes. Вони починали як більш люксові версії Hyundai, а зараз випускають власні унікальні моделі. Datsun – бюджетний бренд Nissan, що колись випускав культові спорткари, як от Datsun 240Z. Його відродили у 2010-х, але знову закрили через низькі продажі. На жаль. Рівень 4. Провальні та скандальні бренди. Ну що, спускаємося ще нижче, друзі. Chery – китайський бренд, який відомий тим, що в 2000-х випускав копії популярних японських автомобілів, наприклад, Toyota. Попри численні скандали з правами на інтелектуальну власність, компанія продовжує існувати. А Tata Nano – найдешевше авто у світі, родом з Індії, яке ніхто не хотів купувати через низький рівень якості. А хто пам'ятає про Zenvo – суперкар від данського виробника, який загорівся прямо під час тест-драйву Top Gear? Але вони все одно продовжують створювати рідкісні та дорогі гіперкари. Ariel – британський виробник, що спеціалізується на екстремальних суперлегких машинах. Їхній Ariel Atom – це практично кузов без нічого, але при цьому неймовірно швидкий і яскравий. Saleen – компанія, що спеціалізується на доопрацюванні та випуску високопродуктивних версій Ford Mustang, але вона і не змогла стати масовим брендом через дороговизну і склад.